And the resolution is adopted.
У США ухвалили перший в історії закон, який передбачає покарання за примусове вирізання органів у в'язнів сумління. Документ став відповіддю на численні свідчення того, що таку практику в Китаї запроваджено на державному рівні. Палата представників ухвалила законопроєкт переважною більшістю голосів – чотириста тринадцять проти двох. Документ назвали законом про припинення насильницького вирізання органів. Він передбачає покарання для всіх, хто причетний до таких злочинів. Штраф від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона доларів та до двадцяти років в'язниці. Також Державний департамент тепер може анулювати паспорти осіб, які засуджені за торгівлю органами. Головний автор законопроєкту – республіканський сенатор Кріс Сміт.
This cruelty that is unimaginable.
Це просто неймовірна жорстокість.
Uh, to think of twenty-eight-year-olds being marched into these hospitals, uh, arrested simply because they're Falun Gong or Uyghurs or some other disadvantaged group, uh, to have their bodies invaded in a way that kills them and provides two to three organs for the Chinese Communist Party.
Страшно уявити, що двадцятивосьмирічних молодих людей арештовують лише за те, що вони займаються Фалуньгун, чи вони уйгури, чи представники іншої групи, яку переслідують, і що їх везуть до лікарень, розрізають їхні тіла і вирізають по два-три органи для китайської компартії. Це небачена жорстокість.
Комуністичну партію Китаю вже майже двадцять років звинувачують у широкомасштабному насильницькому вирізанні органів у в'язнів сумління. За даними свідків та правозахисників, під ножем переважно опиняються прихильники духовно-оздоровчого методу Фалуньгун. Влада ка ен ер почала переслідувати практикувальників Фалуньгун наприкінці дев'яностих, коли з'ясувалося, що їхня чисельність перевищила кількість членів компартії. Також жертвами вирізання органів стає велика кількість уйгурів, членів корінного народу автономного району Сіньцзян. Правозахисники називають закон величезним кроком уперед і зазначають, що він допоможе регулювати медичний туризм до Китаю, зокрема тому, що його дія поширюється й на пацієнтів, які їздять на пересадження органів до інших країн. Законопроєкт також зобов'язує складати щорічний звіт про практику вирізання органів в інших країнах.